448 юних спортсменів з 24 областей України та міста Києва змагаються на чемпіонаті України з боксу. Його присвятили пам'яті загиблих під час російсько-української війни боксерів та тренерів. Востаннє такий масштабний чемпіонат на Вінниччині проводили 9 років тому.
Данило Гуменюк з 8 років займається боксом. Він один із учасників команди боксерів Вінниччини, в яку входить 27 хлопців та 5 дівчат. Юні спортсмени сподіваються на призові місця, бо звикли виборювати перемогу. Так Данило Гуменюк уже має чимало медалей і є переможцем Всесвітньої гімназіади в Ріо-де-Жанейро.
У мене батько сам займався боксом і до цього бачив, що мені подобаються всі ці рухи, всі ці, як це все робиться. І мене захватило серце, що я хочу займатися тим же самим. Фіналіст чемпіонату України по юніорам 2023 року, ще чемпіон України 2002, переходної України 2023 року, ще чемпіон Всесвітньої гімназіади в країні Ріо-де-Жанейро.
А Олександр Лукавий приїхав з Одеської області. 15-річний юнак теж 7 років у боксі. Чемпіонат у Вінниці – це його старт до чемпіонату Європи.
Я хочу взяти перше місце на чемпіонаті України та поїхати на чемпіонат Європи. Спочатку в мене є хвилювання перед боєм, але потім воно якось само зникає.
Чемпіонат, на який приїхало 24 команди, присвячений пам'яті загиблих під час російсько-української війни боксерів та тренерів, тих, хто безстрашно став на захист батьківщини і поліг на полі бою.
Чемпіонат присвячений пам'яті боксерам, тренерам, які загинули в цій війні. Вони кинули все і пішли воювати в перші дні війни. Світла пам'ять загиблим, і дуже багато сьогодні спортсменів зі всієї України. Я їм побажав, щоб вірили в себе, вірили в Збройні Сили України. Чим більше український прапор буде підійматися і буде звучати український гімн по всьому світу, тим більше людей будуть знати, яка в нас ситуація, і знати, хто все одно переможе.
Боксерський чемпіонат триватиме декілька днів, а переможці представлятимуть країну на майбутньому чемпіонаті Європи, який відбудеться у Сараєво, Боснії і Герцеговині з 19 по 30 червня.
Зараз тут, у Вінниці, відбувається відбір на чемпіонат Європи. Буде сформована національна збірна України серед юнаків та дівчат. І сьогодні тут є Юрій Шевчук, це державний тренер України, який відслідковує саме цей відбір, щоб він відбувся чесно, відбувся в спортивній боротьбі, і саме так і буде.
Востаннє такий чемпіонат Вінницька область приймала ще у 2015 році. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.